Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. двісті тринадцятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». шістнадцять домівок жителів Миколаївщини за добу зруйнували загарбники. Окупанти вночі обстріляли одразу декілька районів області. Минулося без жертв, втім зі значними пошкодженнями цивільної інфраструктури. У селі Калинівка після обстрілу почалася пожежа на газовій трубі. Пошкоджено будинки. У селі Явкіно руйнації будівель та спалені автомобілі. Досі під обстрілами Баштанська, Інгульська та Березнегуватська громади, повідомляє голова військової адміністрації Віталій Кім. Служба безпеки України встановила особу російського командира, який наказував катувати українців у тимчасово окупованому Херсоні. Це заступник начальника управління Росгвардії по Ростовській області, полковник поліції Олександр Науменко із позивним «Альфа». В окупованому Херсоні він з березня. За даними слідства, Науменко особисто брав участь у розгоні мирних мітингів. Наказував застосовувати проти херсонців світлошумові гранати та сльозогінний газ. Полковник, зазначають в ес бе у, наказав росгвардійцям викрасти двох українців. Їх жорстоко катували кілька тижнів, щоб дізнатися про військових Збройних сил України і схилити до співпраці з окупантами. Наразі Науменку оголосили підозру за статтею про порушення законів і звичаїв війни. Одне з найбільш зруйнованих окупантами міст України – Буча – сьогодні святкує день народження. Місто, що стало символом нелюдської жорстокості росіян, всіяне братськими могилами закатованих, з розтрощеними будинками і понівеченими вулицями, поволі повертається до життя. Там зараз працює Єгор Ромахло. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Єгоре, вітаю. Тож, яким ви бачите місто зараз?
Вітаю, Петре. Дійсно, назвати цьогорічний день міста у Бучі святом важко. Це скоріше день пам'яті. Але ось що найбільше вражає. Прямо на цьому місці ще на початку квітня, після деокупації, тут панувала повна розруха. Прямо на дорогах лежали тіла цинічно вбитих цивільних. Їх вбили російські військові. Було дуже багато спаленої техніки. У братських могилах знайшли майже пів тисячі закатованих людей. Моторошні кадри тоді облетіли весь світ, як доказ геноциду українського народу. Та зараз місто не впізнати. Прибрані вулиці, будинки ремонтують, словом, Буча відроджується. Почалося сьогоднішнє святкування з молебня у храмі святого апостола Андрія. Саме тут виявили одне з найбільших поховань – сто шістнадцять жертв. Місцеві згадують цю весну зі сльозами на очах.
А в мене двадцять сьомого лютого був розстріляний чоловік на Вокзальній десять. Я надіюсь, що Україна переможе. Я знаю, не надіюсь, я точно знаю, що наші люди сильні духом нашим.
Ексгумація тіл тоді тривала майже тиждень. Сьогодні ж у храмі згадували кожного полеглого воїна-героя та змучених окупантами цивільних. На службу прийшли близько сотні людей.
Сьогодні день нашого міста, і він сьогодні особливий. Не так, як в минулі роки. Сьогодні ми починаємо із молитви, не дивлячись на те, що сьогодні день міста, ми згадуємо тих, хто тут були невинно убиті, тих наших родичів, близьких, знайомих.
Окрім цього, сьогодні в Бучанській громаді у Ворзелі відкрили нову амбулаторію. Це стало можливим за підтримки міжнародних благодійників. Таку ініціативу підтримали й обласні адміністрації Києва. Мовляв, відновити регіон вдасться тільки у співпраці держави та бізнесу.
Це безумовно для всієї громади підвищення соціальних стандартів. Вони будуть отримувати в гарних умовах послуги з медицини. Тут є повний комплекс від дитячого лікаря до денного стаціонару. Тобто на десять тисяч мешканців це точно буде задовольняти потреби громади.
У міськраді Бучі кажуть, що зараз головною ціллю є повернути місто до воєнний вигляд. Приблизні ж, е, приблизні ж збитки, завдані місту, нараховуються приблизно е, в півмільярда доларів. Саме тому дуже потрібна підтримка партнерів та інвесторів. На цьому в мене все. Петре.
Дякую, Єгоре. З нами був Єгор Громахло, який зараз перебуває в Бучі. І йдемо далі. Росіяни призовного віку масово намагаються втекти від мобілізації. Багатокілометрові черги з автівок вишикувалися на кордонах з Грузією та Фінляндією. Також дезертири тікають до Вірменії, Туреччини та Монголії. Більше розповість Олександр Мужичук.
За лічені години після оголошення Путіним часткової мобілізації на російсько-грузинському кордоні почала збільшуватися черга з автівок. Наразі вона сягнула майже двадцяти кілометрів.
Дело не в страхе, дело в неприязни всей этой ситуации. Мне, мне очень неприятно, что там развязали эту всю историю. Мне действительно жаль наших, собственно говоря, братьев. У меня много родственников в Украине, и мне это все неприятно.
Черга розтяглася на військово-грузинській дорозі на ділянці між поселеннями Нижній та Верхній Ларс і росте щодня. Щоб якомога швидше потрапити до Грузії, дехто вирішив перетнути ка пе пе у горах на велосипедах або пішки.
Більшість росіян не спілкуються на камеру. Ті, хто розмовляє, відкрито називають рішення російського президента божевіллям.
Режим от режима, который убивает людей. Сначала внутри убивал страны, потом снаружи убивает. Да, паника. У всех знакомых паника. Не, люди не знают, что делать, большинство, как бы, не знают, как... Ну, многие не могут выехать. То есть у нас тут семьдесят процентов людей даже загранпаспорта нет.
За словами російського міністра оборони Шойгу, призову підлягає приблизно триста тисяч осіб. Він стверджував, що мобілізують лише резервістів, хоча повістки почали отримувати і інші чоловіки призовного віку.
Приходят повестки не по всем подряд, то есть никто не знает, кому придет повестка завтра. Поэтому пока что мы решили с друзьями отдохнуть в красивой стране, насладиться вином, хинкали.
Ще одна гаряча точка, яку штурмують дезертири – російсько-фінський кордон. Там машини вишикувалися у тридцятикілометрову чергу.
От хорошей жизни люди в таких очередях бы сейчас не стояли на границе с Финляндией. Любой здравомыслящий человек не готов в двадцать первом веке устраивать войну, воевать и вообще эту тему даже поднимать.
Я слышал даже истории, как э, э, выдают повестки чуть ли не на улице. Очень страшная вещь.
Я хотел уехать с тридцать первого марта и постоянно все откладывал. Ну вот, сейчас получилось.
Тим часом в Є С вирішують, що робити з цими дезертирами. Голова Європейської ради Шарль Мішель заявив, що Європа повинна дозволити в'їзд російським громадянам, які відмовляються виконувати злочинні накази Путіна. Тим часом глава Ем Зе Ес Литви у Твіттер написав, що його країна не надаватиме притулок російським ухилянтам. Мовляв, вони мають лишитися і воювати проти Путіна. Аналогічні рішення ухвалили Латвія, Естонія, Польща і Чехія. Водночас Німеччина хоче протягом наступних кількох тижнів досягти спільного рішення на європейському рівні щодо роботи з росіянами, які відмовляються від військової служби з міркувань совісті. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Це не просто злочини проти міжнародного права, це злочини проти конкретних людей і народу. Так президент Володимир Зеленський прокоментував примусову мобілізацію українських громадян на тимчасово окупованих територіях. За його словами, Україна вже має докази такої мобілізації у Криму, де росіяни розшукують та намагаються поставити під рушницю якомога більшу кількість чоловіків саме серед корінного населення – кримських татар. Тобто намагаються забрати життя якомога більшої кількості мешканців тих територій, яку вони захопили, додав президент і звернувся до всіх людей, які нині тимчасово проживають під окупацією.
Бережіть своє життя, допомагайте нам послаблювати і знищувати окупантів будь-якими способами. Ховайтесь від російської мобілізації, уникайте повісток, намагайтесь виїхати на вільну територію України. Але якщо ви вже потрапите до російської армії, то саботуйте будь-яку ворожу активність, заважайте будь-яким російським операціям, передавайте нам всю важливу інформацію щодо окупанта, їхніх баз, штабів, складів з боєприпасами. І за першої ж нагоди переходьте на наші позиції. Робіть все, все, щоб зберегти життя і допомогти звільнити Україну.
На Донеччині за добу українські сили оборони відбили ворожі атаки біля десяти населених пунктів, повідомляють у Генеральному штабі. Російські загарбники і далі не полишають спроб повної окупації області. На окремих напрямках намагаються відновити втрачені позиції. Утім, в українських захисників є успіхи. За добу наша авіація та артилерія уразили майже сорок районів зосередження живої сили і техніки противника, сім позицій зенітних ракетних комплексів, шість ворожих пунктів управління, три позиції протиповітряної оборони та чотири склади з боєприпасами. Українські підрозділи П П О знищили російський гелікоптер, літак та вісім ворожих безпілотників. Понад шість мільйонів гривень лише за одну добу зібрали українці на допомогу морпіху Михайлу Діанову, який повернувся з російського полону. Це в рази більше, ніж планували. Збір п'ятсот тисяч гривень на допомогу захиснику Азовсталі вчора оголосила журналістка Віолета Кіртока. Боєць тридцять шостої бригади морської піхоти Михайло Діанов зазнав тяжкого поранення руки під час оборони Маріуполя. Разом з іншими захисниками міста він провів у російському полоні чотири місяці. За цей час поранена рука через відсутність адекватної меддопомоги не зрослася, у ній бракує чотири сантиметри кістки. Діанов – один із двохсот п'ятнадцяти українських полонених, яких Росія обміняла на п'ятдесят п'ять своїх військових та кума Путіна, народного депутата Віктора Медведчука, якому в Україні інкримінують державну зраду. Наразі це все.